Всім привіт, з вами Андрійович. Хочу почитати вам останні криптоновини. Функція X Payments Ілона Маска викликала спекуляції серед криптовалютних ентузіастів. Додаток для всього Ілона Маска, відомий як X, нещодавно створив спеціальний обліковий запис для своєї майбутньої функції платежів, що викликало спекуляції в криптоспільноті щодо можливої інтеграції криптовалют. Очікується, що до середи дві тисячі двадцять четвертого року додаток X запровадить платіжні послуги в додатку, хоча залишається невідомим, чи розширить підтримку цієї функції за межі традиційних фіатних валют. Хоча спеціальний обліковий запис ще не публікував жодних публікацій, він може похвалитися золотим значком, що вказує на його підтвердження як організації, і помітним значком X, що вказує на його зв'язок з X. У дописі на X криптодослідник Мейсон Верслюйс поділився новиною зі своїми ста шістдесятьма дев'ятьма тисячами підписників, висловивши надію стати свідком включення криптовалют, що починаються на X, таких як X R P, Stellar. Ілон Маск просуває платежі Dogecoin для Tesla Merch. Варто зазначити, що Ілон Маск вже включив Dogecoin для платежів у магазині товарів Tesla та час від часу посилається на нього в соціальних мережах. Це змусило багатьох припустити, що Dogecoin є найбільш імовірною криптовалютою, яка буде включена в X, якщо будуть представлені будь-які цифрові активи. З часом криптоспільнота проаналізувала тонкі натяки від Маска та X, які свідчать про потенційний інтерес до Doge для майбутніх проєктів. Примітно, що в жовтні двадцять третього року X опублікував мем із зображенням собаки, який відповідає на телефонний дзвінок, що спонукало спільноту Dogecoin до припущень щодо його значення. Криптоконтент спостерігає падіння доходу на X. Інший криптодослідник, який звернувся до Tokenizer на X, сказав своїм тридцяти шістьма тисячам підписникам, що, на його думку, X переключив свою увагу з криптодружнього контенту. У двадцять третьому році X представив систему розподілу доходів від реклами, що доз-, дозволяє творцям контенту монетизувати свій контент у додатку. Однак Токенісер стверджує, що платежі за криптоконтент останнім часом зменшилися, заявляючи, що кілька місяців тому він отримав чеки на суму від сорока до сімдесяти доларів, але нещодавно отримав чек лише на шістнадцять доларів.
Примітно, що система виплат X базується на загальній кількості показів, накопичених творцями вмісту, тому очікуються варіації між різними періодами. З моменту придбання Ілоном Маском Twitter у квітні двадцять другого року виникли численні припущення щодо еволюції платформи в абсолютно нову структуру та потенційної інтеграції криптовалют, враховуючи послідовні коментарі Маска протягом багатьох років. У липні двадцять третього року сам Маск висловив переконання, що X зрештою запропонує користувачам здатність керувати всім вашим фінансовим світом. Як повідомлялось, X також припинив функцію, яка дозволила преміальним користувачам використовувати зображення незамінних токенів ен еф ті як зображення профілю. Ця функція, представлена в січні два роки тому, була спрямована на підписників Twitter Blue, дозволяючи відображати ен еф ті, який можна перевірити як зображення профілю. Ініціатива розглядалася як піонерський крок у сфері соціальних медіа, підтверджуючи використання ен еф ті у той час, коли інші великі платформи, такі як Facebook, Instagram, що належать Meta, ще не інтегрували таку технологію. Однак останні події вказують на те, що можливість активації цієї функції через версію програми Twitter для iPhone більше недоступна. Ось така чудова новина. Всім дякую.